Привіт-привіт! Та я до вас із новиною. Дуже багато зараз розвелося, як мінімум, мені відомо, декілька постачальників, які навезли вітряків на склад в Україну. Вони наявні, вони тут. Але історія в іншому. Вони такі ціни луплять, що, чесно кажучи, мені аж страшно. Так от послухайте, будь ласка, я отут в пов'язаному відео там зі стрілочкою, так? Або якщо не знаєте, як його натискати, то просто пошукайте в мене на каналі. Відео так і називається «Де і як купити добрий вітряк». Там я розказую про всі моделі вітряків, показую на них реальні ціни з заводу, як їх замовити, написано все і так далі. Ну побережіть свої кошти трошки, да купіть як положено, якщо ви вже хочете піти в цю тему вітрогенерації, ну зробіть її для себе адекватною. Уф, можу я допомогти, у мене дорожче буде, звичайно, що тому що мої послуги, мій час коштують грошей, але ви це можете зробити самостійно, я ось про що вам кажу. Не обов'язково гнатися за тим, щоб тут хтось щось привіз, показав, розказав. Я безліч моделей показував, як вони працюють, що вони реально можуть. Ой, ну, тим не менше, маєте питання – пишіть, не маєте питань – замовляйте самостійно, в чому проблема? Вам всі контакти здані.